В моєму житті.
49-річна житомирянка Людмила Ярощук розповіла Суспільному, що 3 травня 2024 року у неї виявили пухлину молочної залози.
Я відчула в себе потовщення в грудях. І воно, як мені так здавалось, воно росло, те потовщення. Я зробила мамографію, тобто це рентген молочних залоз, і мені сказали, що в мене все добре, це було обнадійливо, можливо, кіста, ну, вікове. Я таки записалась в чергу до нашого лікаря-мамолога. Я чекала в черзі 2,5 місяці, і це задовго, я вам скажу. Лікар перший день мого прийому зробив мені біопсію. Через тиждень був результат, і результат був, звичайно, невтішний.
Через 2 тижні лікування пухлина почала зменшуватися, каже Людмила Ярощук.
Так, я працюю, я приватний підприємець. Я відчула позитивні зміни через півмісяця. Через місяць пішла до лікаря, і після УЗІ мені сказали, що моя пухлина зменшується. І це мене надихнуло ще більше працювати над собою, більше займатися собою.
Людмила каже, що дуже хотіла перемогти хворобу.
Теж дало свою. Слава Богу.
Одночасно з лікуванням вона змінила спосіб
Я також п'ю оці трав'яні
А де
життя,
засоби,
взялося?
харчування, збільшила фізичне
вам сьогодні розкажу.
Ну, це можна давати?
навантаження.
Це було дуже важко вийти з зони комфорту. Емоції я відсторонила, повністю відмовилась від цукру. Я виключила з свого харчування хлібобулочні вироби. Я не їм м'яса червоного особливо. В постійному моєму раціоні, це в постійному кожен день, це морквяний сік. Фізичні навантаження дуже варто давати, тому що ти в русі, ти рухаєшся, а коли ти рухаєшся, ти живеш. І я почала займатися також з травня місяця методикою дихання. Я навчилась любити себе. Любити себе не так просто прийти додому і лягти на дивані, а любити себе по-справжньому, любити щось собі корисне і приємне. Яка природа?
Людмила розповіла, що 10 травня 2024 року почала щодня купатися у річці Тетерів.
Оця природа мене лікувала цілих 5 місяців сама. Я, що це? Я купляю моркву.
Купання додає їй сил і бадьорості, каже жінка.
Ну, бодрить, хочеться щось робити, приносити якесь задоволення людям, собі, всім.
Попереду у Людмили Ярощук оперативне втручання, каже Андрій Безпалюк, завідувач відділення міського мамологічного центру.
Є обов'язково, що буде виконано оперативне втручання зі збереженням естетичного вигляду лівої молочної залози. Ось, і з урахуванням того, що в неї гарна відповідь на ендокринотерапію, 99,9%, що після операції їй не будуть давати хіміотерапевтичне лікування. Воно продовжить тривалий прийом антиестрогенних препаратів, і імовірність рецидиву в її випадку достатньо низька. Це, на мій погляд, яскравий приклад вчасного звернення пацієнток за допомогою.
Андрій Безпалюк радить жінкам вчасно обстежуватися. Під час виявлення раку на ранніх стадіях більше шансів перемогти хворобу, каже лікар.
Мамографія, ультразвукове дослідження, огляд і консультація мамолога. Якщо це відбувається отак от, серед повного здоров'я у жінки щороку, ось тоді жінка вважається повністю планово обстежена. І найбільш ймовірно, що навіть якщо щось буде виявлено при плановому огляді, скоріш за все, ця діляночка буде максимально вразлива до лікування.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
І все продумати, і перефразувати своє життя, змінити багато що.